Галицький шлягер колядує.
Зараз на цю сцену ми закличемо справжніх маленьких колядників. І не просто колядників, а дівчаток-близнят. Крім того, що вони дуже гарно співають, дівчатка ще займаються повітряною гімнастикою, люблять малювати, ну і, звичайно, колядувати також. Сказали мені там за кулісами, що вони в цьому році хочуть собі заколядувати на айфони. Отож, побажаємо їм гарної коляди. Для вас співає дует Ангеліна і Кароліна Кобрин.
Галицький шлягер колядує.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Бог народився.
Дякуємо вам за таку щиру колядку, за те, що прославляєте народження Ісуса Христа. Дует Ангеліни і Кароліни Кобрин нагороджується дипломами телепроєкту «Галицький шлягер колядує».